Грижа міжхребцевого диску – це захворювання, яке характеризується розривом фіброзного кільця і вихід його внутрішнього вмісту в спинномозковий канал. Основними симптомами грижі міжхребцевого диску є біль попереку, який іррадіює у нижні кінцівки, затерпання нижніх кінцівок, порушення ходи. Не всі грижі міжхребцевих дисків потрібно оперувати. Лише двадцять відсотків вимагають хірургічного лікування. Найсучаснішим методом лікування гриж міжхребцевих дисків є їхнє ендоскопічне видалення. В операційній під рентгенапаратом з допомогою відеокамери ми заходимо на рівень чітко, де є наша грижа. На великому екрані ми візуалізовуємо нервові структури та грижу. За допомогою спеціальних інструментів грижу видаляємо і звільняємо нервові корінці. Перевагами даної операції є мала травматизація опорних комплексів хребта, рання активізація пацієнта, і за дві години після такої операції пацієнт може ходити на своїх ножках без болю. Звертайтесь в Оксфорд Медікал.